Облаштування робочого місця для людей з інвалідністю. Роботодавці отримують компенсації для своїх підприємств на Кіровоградщині Таких вже 36. Кошти витратили на спеціалізовані меблі та програмне забезпечення. А ще придбали допоміжні засоби для пересування. Як ветеранам працюються на оновлених робочих місцях, знає наша кореспондентка Лілія Кочерга. Воно і так, і так болить у мене. Ну мені так легше. Я забуваю, коли я цього говорю, з ними гучу, показую, розказую. Воно мені не так больно. Піщанобрійський ліцей серед перших закладів області, де скористалися програмою компенсації. Тут майбутніх трактористів навчає Віктор Гуров. У війську чоловік був стрільцем-санітаром. Я хлопців виносив ранених і їсти носив, і воду носив. Я все носив. Я був найстарший себе в себе в роті. У мене були хлопці всі молоді і ну, як кажуть, бояться, наприклад, якщо обстріл, а під обстрілом надайти, хоч не хоч надайти. І я оце ходив. Вони жалів їх, вони молоді були, мені їх було жалко. Тяжке поранення отримав після двох років служби на Луганщині. Коли почалася повномасштабна війна, мене перезвали в перші дні війни, Попав я в 57-му бригаду. У мене перелом хребта в трьох містах. Я дуже довго, довго лікувався, довго довго і Мені сказали, реабілітологи, всі, щоб я працював тут. Мені на пенкшемсек розрішив легкий труд. Фах тракториста кажуть у ліцеї користується найбільшим попитом. Авторитет ветерана мотивує навчатися і підтримувати армію. Ми всі стараємось допомагати, збираємо на дрони. Я тракторист, я пішов, тому що в мене вдома то господарство, і я хочу допомагати своїй родині з цим з городами, і навчився їздити на тракторі. Віктор Гуров викладав у ліцеї сім років, розповідає керівниця закладу Тетяна Ліщенюк. Потім переїхав у Кропивницький працювати на завод. У піщаний брід повернувся після звільнення зі служби. Прийшов каже, Я прийшов з роботи, і тут хлопці роз... отримали посилку, розкрили її. І ваша записка, що ще бачу, яка знайома фотографія. Піщанобліцький аграрний ліцей було дуже приємно. Якби він зайшов, просто подякувати. ну і... Я його ж почала розпитувати, як ти, що ти так, важко це. Думаю, думаю, давай кажуть, ти менше думай. Виходь і працюй. Для комфортної роботи викладачу купили ортопедичне крісло та інтерактивну дошку. Він купив е такого, це електро. Дошку так на ній зразу їздив і з дома милицями ходив. Зараз ви вже бачили з паличкою тільки ходить, але ж йому писати на простій дошці він не може, бо милиці. Я подумала, що треба йому зробити. Він буде проекція на дошку, не треба буде писати. Він буде дітям розказувати і йому набагато легше буде працювати. Компенсацію за створення інклюзивних умов праці роботодавцям пропонують з 23-го року. Йдеться зокрема про працевлаштування людей з інвалідністю першої та другої груп, а також ветеранів, які повертаються на свої робочі місця, отримавши інвалідність. Максимальна компенсація становить 120 тисяч гривень. В цьому році розширено перелік і коло отримувачів отримувачів такої компенсації. Серед них це м, особи з інвалідністю з числа самозайнятих осіб, фізичних осіб-підприємців або ж осіб, які е, планують тільки започаткувати власну справу. Ну, найчастіше використовуються це, е, спеціалізовані меблі, е, які, наприклад, мають якусь ортопедичну складову. це е, Певні е допоміжні засоби для пересування. А безбар'єрність не лише про інфраструктуру, а й про повагу і комфорт для кожного. Так у ліцеї знайшла роботу, і переселенка з Миколаєва Вікторія Янкова. Ця категорія людей зазначають фахівці з працевлаштування, часто стикається з безробіттям. Довелося повертатися на малу батьківщину. Дуже надіялися, що війна закінчиться дуже швидко, тому з пошуком роботи не сильно поспішали. Але коли вже минуло більше півтора року, стало питання пошуку роботи на цей час. Мені дуже важливо, щоб мої діти ходили до школи, щоб вони розвивалися, і звичайно, щоб розвивалася і я. Нині Україну захищають більше тисячі випускників аграрного ліцею. У закладі певні, окрім навчити професії, мають виховувати справжніх патріотів. Лілія Кочерга, Олександр Козловський для підсумків єдині головне.